Усім доброго дня, гарного початку тижня. Е, Вирішила трошки поспілкуємось, і поки що не просто теревенькати, я буду збиратись на дачу, трошечки підфарбуюся, щоб освіжити своє обличчя. Е, І буквально нанесу бібі-кремчика, тут деякі моменти. І будемо збиратися. Я вмикнула свій малюк робот-пилісос, він їздить, шумить, якщо що. Дуже корисна річ, особливо зараз, ви знаєте, лінька у киці моїй. І шерстяка летить просто такими шматками, просто кусками. Я навіть не уявляю, що я без нього взагалі би робила. От я не уявляю. Просто так шматєла. Вона в мене дуже пухнаста і дуже сильна, прям максимально сильно летить шерсть. І ви знаєте, я вчора випила діазолін і зараз ще вип'ю, мені стало легше. Можливо, на шерсті, на цвітіння, загострення, впав імунітет. Якось щось мені сьогодні, ну, ще є, але не так вже сильно. Ну, нос закладений, але вже не так. Ще шмаркаюся, але вже, <laughs> пробачте за деталі, але вже не так. Тому, можливо, у кого зараз закладений ніс, може бути алергія. І можна випити звичайний діазолінчик і попусти. Ось я випила, і зараз вип'ю ще, і буде мені діло, бо на вулицю йти, мабуть, бузок, може будь-що на мене зараз. Вітер сильний розносить все, пиляка, плюс цвітіння, плюс дома киця ліняє. Коротше, я вмикнула робот-пилосос, весь ранок їздить, уже по другому колу. Шумить, приїхав сюди. Ось, ну нехай. Поїхав під ванну мити. <laughs> Так класно, ось така річ. Хто мені там колись сказав, що це фігня? Ні, це не фігня. Реально тряпочку змочила, там контейнер з водичкою, він ще у вологе прибирання робить. І коли ви не хочете робити, у вас нема часу, вмикаєте і просто збираєтесь, робите свої речі, якісь вам що треба, а робот прибирає. Ну, я дуже задоволена, що ми тоді по акції з чоловіком купили його. Дуже. Мені подобається. Тільки треба, щоб вже ж ровна підлога була, не було порошків. Так ось, до чого я взагалі зараз хочу про що поговорити, поки фарбуюсь, підфарбовуюсь трошечки. Ось дивіться, люди допускаються одної великої помилки, коли здають в оренду житло. Часто мені задають таке питання, консультуються зі мною, чому? Чому ми не можемо нормальним людям здати? Я кажу, в смислі? Ти той збіг, не заплатив, ті якісь не такі, ті щось там сталося, там сталося в них, не там, ну просто безлад сильніший залишили.
Ось, ну, коротше, якісь моменти, завжди якісь неблагополучні. А знаєте, основна причина може бути яка? Банальна. Тому що дуже часто люди, я ж не була, наприклад, в тих квартирах, де мені жалуються, а коли приходжу і бачу, що квартира, е, до речі, вчора зробила манікюр. Бачите, який рожевий, яскравий сама собі, через свою лампу, гель-лак ось в мене є. І я сама собі зробила домашній манікюр. І зараз їду на дачу. Ну, я буду рукавички вдягати, я в землі не сильно буду сьогодні порпатися. Я буду всередині, надягну рукавички, буду обдирати обої, але буду обережна. Вони недовгі, не повинні поцарапатись. Сподіваюсь, що я їх не порозтірюю там по всьому дачі. Так, не пошкребеться, але дуже такий класний. Хочу ще купити сьогодні фарбу для волосся, пофарбувати, бо вже коріння не мила волосся спеціально, щоб ввечері пофарбувати його. Ось, так що. Коротше, коли я приходжу на об'єкт, що я бачу? Квартира реально, зараз пензлик візьму. Квартира реально має неохайний вигляд. Вони нічого там не зробили для того, щоб її здавати нормальним людям. Меблі всі поломані, грязна дуже, санвузол грязний, меблі страшні, нема нормальної техніки, старий холодильник, розетки всі старі, все вбите в хлам повністю, нічим не можна користуватися, то не меблі, взагалі на них не спати, не сидіти не можна. І все таке інше. Здають, ну, наприклад, там я у нас стандарт іде сім-вісім тисяч. Вони здають, як так би мовити, по такій приблизно ціні. Хоча такий стан здається за шість тисяч десь. Але хто буде жити в таких квартирах? Якщо буде низька ціна, то люди можуть бути нормальні, просто у них не вистачає коштів на інше житло. Нормальні заїдуть. Якщо ви за великі кошти здаєте трешову, грязну, без ремонту, не прибрану, просто в жахливому стані квартиру, але вам везе, що ви когось туди заселяєте, то це будуть люди або з низькою самооцінкою, дуже сильно, якщо вам повезе нормальні, але просто в них низька самооцінка. Таке. Вони завжди так жили до цього, в них до цього було, мабуть, таке житло, де вони не жили. Знаєте, вони кращого не бачили в житті, і вони цього не помічають, їм норм. Просто вони такі люди, трошки засранці. Для них це нормально.
Це якщо завишена ціна. Другий може бути варіант, це будуть неблагополучні, якісь не змогли, їх ніде вже не беруть. Вони десь вичепили цю суму на перший місяць, їх вже ніхто не бере, наприклад, так, вони вже мігрують по всьому місту і на вас нарвалися. Або, можуть люди без виході, те, що не беруть з домашніми улюбленцями, погодяться, будуть нормальні, але, на жаль, з котиками, собачками не беруть, і вони будуть вимушені шукати щось таке, де вже їх візьмуть. Е, тоді це ваш шанс реально здати нормальним людям, бо з тваринами не беруть. Або варіант може бути такий, що це можуть бути ті, які знаходяться відряджені чоловіки, які буквально на місяць заїдуть, а може два. І просто їх не хочуть, декілька їх, там два, три, чотири, п'ять чоловік їх ніде не беруть. І оцей варіант до вас заїхати, тому що без виходів їх ніде не беруть, і вони розуміють, що це їх варіант. Ну, максимально вони не будуть вам там е- робити якісь там козні, вони погодяться та й все. Не факт, що залишать за собою такий же порядок, сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків вони все залишать, як воно стоїть на тих ж місцях, нічого прибирати не будуть взагалі. В кращому випадку вони вам під-, підметуть в кінці підлогу, все. Не чекайте, що вони вам почнуть там наводити лад, прибирати, бо щось там будуть робити. Ні, їм ніколи буде. Ось. <clears throat> А тому якось так. Або якісь, я ж кажу, неблагополучні, або з маленьким багатодітна родина буде проситися. Ну таке там, де, я ж кажу, вже не беруть, почнеться якийсь такий незрозумілий кастинг у вас на ваше житло. І тому ви будете через те, що ви нічого туди ні копійки не вклали, через те, що ви нічого там не хочете навіть прибрати по-людськи, щоб чисто було, щоб люди зайшли, і хоча б для самооцінки їхньої було краще. Ви її просто передаєте, навіть вони не переб-, не прибираєте після квартирантів наступних, не приїжджаєте навіть туди. У мене такі люди були знайомі, розповідали, що просто навіть ніхто туди не заходить. Якщо будуть такі варіанти е, здачі, е, ну, ніколи толку не буде. Ну, буде якесь переходяче, ну, будуть завжди у вас трешові квартиранти. А, але якщо ви приберете, трошки зробите якусь хоч косметику, заселите нормальних людей з нормальним відношенням, самооцінкою, І будете за нормальні гроші, нормальні люди будуть жити. Розумієте? Це психологія. Ви би в сараю жили, завжди думайте про тих людей, які будуть заїжджати в ту квартиру з дітками. Чи жили б ви в таких умовах, як живуть, як ви хочете, щоб жили люди? Ну, яких ви хочете? Нормальних, сімейних або пару, кажуть, без дітей, без тварин, щоб взагалі нікого не було. Ну, так зробіть такі умови, щоб до вас заїхали якісь айтішники, я не знаю, хто там. Ну, треба, щоб ж вона відповідала. А, ну, а якщо вона в жахливому стані, вони не заїдуть. Сучасна молодь не хоче жити в сараях, ну, розумієте? Ну, така продуктивна, яка нормально заробляє, вона ж не буде жити в сараї. Вона в неї техніка, ноутбук, він не буде вмикати свою техніку, свій телевізор, можливо, ноутбук, ваші розетки, які горять. Навіть телефон не можна де зарядити. Тому якось так. Ось чому можуть в вашій квартирі постійно жити неблагонадійні квартиранти. Розберіться з собою. Розберіться, що з вашим житлом не так. Моя вам порада. Передивіться своє житло. Так само продаж. Чому не купляють, чому не купляють. Може, якийсь момент треба щось зробити з ним, прибрати. Елементарно взяти, прибрати в будинку або в дачі, вивезти сміття, вигрібсти, навести лад, щоб приємно пахло в будинку, щоб психологія була, щоб люди зайшли не як заброшку, а зайшли, щоб нормальний будинок або дача, щоб це була хайна. А не кинути ось так, роками не туди не заїжджати, кинути, швиранути ключі і все. Ну таке теж не можна. Тому якось так. Треба поважати, що покупців, що продавців. З обох боків повинна бути повага. Тоді орендарі, орендодавці, тоді буде якийсь толк, розумієте? А, а якщо воно так працює, то воно так і буде працювати в один бік. Всім гарного, продуктивного дня. А я пішла. Багато справ. Ще треба смаколиків купити песикам на дачу. Якщо що, наступне відео зніму вам на дачі.